Обіцяла, о дев'ятій годині виходжу в прямий ефір. На жаль, зараз лунає тривога. Я маю надію, що ви в безпечних місцях. Треба обов'язково дбати про своє, свою, свою безпеку. Зараз у нас дуже часто просідає саме наш хребет, саме от безпека, опора наша. Тому будьте, звичайно, обережні до себе. Ну, а далі ми з вами йдемо в знайомство, подальше знайомство з нашою книгою «Карма любові» Майкла Роуча. Дуже рада нею ділитися, <clears throat> тому що насправді, якщо дивитися українські джерела, де б її можна було б купити, на жаль, її не дуже часто можна знайти, щоб купити. Тому я радо ділюся нею з вами, щоб ви могли отримати такі цінні знання. І а, цінні, чому вони цінні? Тому що дуже легко зрозуміти, а як це зробити для себе, дуже легко зрозуміти, як це для себе пристосувати в своє життя, і не тільки в відносинах, там, де ми відносини маємо, а і в будь-якому нашому житті, да, в наших проявах, наших сферах. І сьогодні я писала, що тема буде, як обрати рішення, як прийняти рішення. Ну і, звісно, це рішення буде стосуватися саме відносин, саме е, покращення відносин. Ну, але для кожного з нас, і не тільки для чоловіків, тут приклад будуть для чоловіків більше, да, тому що вони більше приймають рішення, але не завжди, тому що ми теж приймаємо рішення, пам'ятаєте, да? Коли нам е, пропонують вийти заміж, ми перше, що робимо частіше за все, ну так, мені здається, так нам малюють картинки, да, оцих фільмів, да, я подумаю. І оце, щоб я подумаю, було прийняте правильно для нас. Давайте про це поговоримо. Ну і далі я трішечки <clears throat> в кінці розповім про питання про психосоматику. Трішечки було питань, я хочу їх розглянути, і щоб ви могли отримати відповіді. І, звісно, буду рада вашим наступним питанням. Буду дуже рада. Чому? Тому що я тут, на цій землі, для того, щоб ділитися, для того, щоб накопичувати і віддавати вам. Така в мене доля. Так, мені, ну, я впевнена, що це дуже корисно для інших людей. Отже, таке питання прозвучало на одному з занять Майкла Роуча. Моя подруга хоче, щоб ми одружилися, але я не впевнений, що я хочу взяти на себе подібне зобов'язання на все життя. Що ж нам робити?
Це запитання поставив мені одного вечора мій старий друг на ім'я Герб, коли ми стояли разом на ґрунтовій дорозі в сільській місцевості в Аризони біля занедбаного фермерського будинку, де він і його подруга Ірен збиралися разом провести короткий ретрит. Вони обидва мені дуже подобаються, і я б дуже хотів, щоб вони залишилися разом назавжди. Але в мене є особливе особисте правило – не приймати за інших рішень. Я вважаю за краще дати кілька класних ідей для обговорення, а потім дозволити їм застосувати ці ідеї по-своєму. Нехай садять своє власне насіння, і я впевнений, що врешті-решт вони будуть щасливі, а я зможу насолоджуватися, спостерігаючи за ними. Слухай, Герб, починаю я, нам у житті випадає не так вже і багато можливостей ухвалювати подібне рішення. Справді, ми хочемо провести залишок свого життя з людиною, яка нам не байдужа. Ми всі знаємо і відчуваємо, що настає час, коли потрібно зробити стрибок. Не зробивши цього, ми можемо зробити помилку всього життя, але залишаючи Ірен у підвиш... підвішеному стані на тривалий час твоїх болісних роздумів, стрибати тобі чи ні, ти можеш назавжди зруйнувати чари, що зв'язують ваш обох. Пам'ятайте, образи, очікування, несправджені очікування, це все на, накопичується і, звісно, потім виливається в наших стосунках і надалі. З іншого боку, ми не можемо взяти на себе такі зобов'язання без ґрунтовного обміркування і обачності. Прийняти офіційні, довготривалі, довгострокові зобов'язання, а пізніше порушити їх – серйозна погана карма. Це цілком може означати, що ми більше ніколи до кінця життя не зустрінемо іншої людини, яка буде нам по-справжньому віддана. Герб – мислячий хлопець, і я бачу, що він зрозумів суть. Він киває, ненадовго замовкає, дивлячись на горизонт у глибоку темряву пустелі. Точно, погоджується він. Це коротко описує проблему. То що ж мені тепер робити? Буддійські ченці живуть в обітницях, вони приймають багато обітниць. Вони старанно вивчають, що містить у собі обітниця, перш ніж прийняти її. Потім вони тренуються, як її правильно зберігати до кінця свого життя. Я сам прийняв щонайменше п'ятсот вісімнадцять обітниць, двадцять дві основні, коли вперше оселився в монастирі. Наступні двісті п'ятдесят три, коли став монахом. сто двадцять додаткових, що стосуються турботи про інших людей, і ще сто двадцять три, що вимагають особливого дозволу від особистого лами.
По-моєму, найперше, що сказав мені лама щодо прийняття обітниць, було те, що обітниця, якої добре дотримується, це дуже-дуже потужне кармічне насіння. Ми говоримо про це, коли я вирішив дати обітницю не їсти більше м'яса. Коли я вперше відвідав монастир одного разу, вночі мені наснився дуже дивний сон. Я був на вулиці десь у сільській місцевості, на фермі, і там стояла корова, яку мали забити на м'ясо. У її шиї, у її шию впивався, впивалася мотузка, інший кінець якої був закріплений на товстому дерев'яному стовпі, вкопаному в землю. Ще ніхто не приходив, приходив ножем, щоб перерізати їй горло, але корова чомусь знала, що має статися. І вона кричала і кричала голосно, і цей крик був криком людини, а не корови. Навіть уві сні мене кинуло в тремтіння, а волосся з потилиці стало дибки. Я прокинувся і схопився там, у темряві монастиря, в оточенні монахів, які сплять всюди на підлозі. Я більше не міг забути цей крик, і щоразу, коли я з'їдав шматок м'яса, я мимоволі запитував себе, чи став би я його їсти, якби мені довелося вбити тварину своїми руками, просто перед їжею. Ось тоді я вирішив перестати їсти м'ясо. І тепер мій лама пояснював мені, що якщо я збираюся це робити, то маю подумати над тим, щоб дати обіцянку не їсти м'ясо, прийняти обітницю. Він сказав, що кармічний відбиток буде тоді набагато сильніший, ніж якби я просто вирішив не їсти м'ясо. Між іншим, насіння, посаджене саме цією обітницею, призводить до того, що ви бачите себе в житті захищеними і сильними. І ось уже тридцять років після прийняття цієї обітниці в мене відмінне здоров'я. Фізична сила, укладена в протеїнах, не більше, ніж ручка, увімкнена всередині ручки. Ми самі вкладаємо силу в протеїни там тим, що захищаємо життя навколо нас. І є причина того, що в м'ясі високий рівень холестерину, який вбиває так багато людей. Таким чином, якщо ви з партнером справді маєте намір залишитися разом, то офіційні зобов'язання зроблять ваші стосунки нескінченно міцнішими і радіснішими в усі наступні роки. Лами кажуть, що перед прийняттям таких обітниць, особливо такої серйозної, як шлюбна обітниця, ми повинні насамперед дуже точно знати, що ж ми обіцяємо. Тому перше, що треба зробити до ухвалення рішення одружитися чи не одружитися, це вирішити разом зі своїм партнером абсолютно точно, що містить у собі це зобов'язання.
Чи справді це доки смерть не розлучить нас? Чи збираєтеся ви насправді триматися разом у хворобі та здоров'ї? Чи буде це виняткова відданість або дозволяються відхилення на шляху? Незліченна кількість шлюбів розвалилася, тому що партнери сходилися, маючи від самого початку різні уявлення про те, які ж саме зобов'язання вони на себе беруть. Може, ще до весілля мало б сенс скласти список, з яким погодилися б обидва. Зберігаючи обітниці, вважається в Тібеті, в Тібеті мистецтвом. Воно починається з розуміння обітниці в деталях, але згодом нам необхідно отримати більшу допомогу і підтримку в їх виконанні. Тібетські ченці найчастіше все життя приймають обітниці від одного лами, який завжди був до нього ближчий за всіх. Того, хто знає його життєвий шлях, сильні та слабкі сторони, зобов'язується залишатися в його житті і супроводжувати його в повсякденності, і особливо, коли виникають проблеми з виконанням обітниці. Традиція каже, що якщо ти приймаєш обітницю від того, з ким у тебе вже склалися близькі стосунки, ти будеш старанніше дотримуватися обітниці, хоча б тому, що буде дуже незручно, якщо ця людина дізнається, що ми порушили обітницю, а також тому, що це завадить їй, завдасть їй болю і розчарування. Тому не обов'язково шукати випадкового священника або жерця, або інших дарувальників обітниць у телефонній книзі. Можливо, краще знайти того, з ким ви можете створити більш стійкі стосунки, того, до кого ви можете звернутися за допомогою в моменті випробувань. Людину, яка буде з вами від самого початку. Не поспішайте, перевірте цю людину дуже уважно на порядність і мудрість. Ще легше тримати клятву, якщо ви обоє поділитеся цим з друзями та родичами. У буддійських ченців це вважається дуже важливим. Уже понад дві тисячі років нас закликають жити в оточенні друзів, які поділяють, поділяють ті самі цінності, і від нас вимагають зустрічатися з ними двічі на місяць, щоб спільно обговорювати можливі проблеми у виконанні обітниць. Усе це почалося в давні часи, задовго до прояву, до появу, до появи календарів і годинників. Тому, якщо ти вночі виходиш на вулицю і бачиш, що місяць або повний, або новий, ти розумієш, що сьогодні тобі потрібно бути на зборах, присвячених обітницям. Якщо ви думаєте про одруження, заручіться підтримкою друзів, які поважають цей вид зобов'язань, з якими завжди можна поговорити перед обличчям життєвих труднощів.
Але я думаю, найбільше вам допоможе прийняття рішень те, що тібетці називають пеньюн сампа. Ось що Герб, думаю я, додаю я. Перш ніж ви з Ірен візьмете на себе довготривалі зобов'язання, прошу вас зазирнути в своє серце і запитати себе, навіщо ви даєте клятву, як вона вплине на вас та й на тих, хто вас оточує. Може, вам захочеться зробити те, що ми робили в монастирі. Перед тим, як прийняти наші справжні чернечі обітниці, лами змушували дати дитячі чернечі обіцянки. У Герба є звичка стискати руками обличчя, коли йому ставлять дуже серйозне запитання. І ось він стискає обличчя і запитує мене, а що таке дитяча обіцянка? Ну, знаєш, коли ми вперше потрапляємо в монастир, старші ченці дають нам кілька місяців потренуватися у виконанні кількох основних обітниць, щоб подивитися, як у нас вийде, і якщо ми добре впораємося, нам дозволяється після цього прийняти повні обітниці. У цей період очікування нам постійно рекомендується щодня спокійно, наодинці з собою сидіти і складати список причин, через які ми хочемо прийняти цю обітницю. Ми пишемо списки всього хорошого, що, як ми очікуємо, станеться з нами, якщо ми приймемо, приймемо повноцінну обітницю. Послухай, Герб, зізнаюся я, мій власний лама не уявляв собі, як людина із Заходу, що живе в сучасному світі, може впоратися з сотнями стародавніх зобов'язань. Він змусив мене зберігати дитячі обітниці протягом восьми років до того, як погодився зробити мене справжнім ченцем. Отож обери час, сядь і склади список того, що, на твою думку, принесе сімейне життя вам обом, тоді і людям навколо. Тобі і людям навколо. Чекай, доки не будеш упевнений, що зможеш виконати і виконувати добре всі зобов'язання, які вирішив на себе взяти. Герб мовчить і задумливо киває, а потім піднімає на очі, на, на мене очі. Що-небудь ще? І не забудь, додаю я, зараз буде кульмінація. Усе, про що ми тут говоримо, це просто добра порада, але насіння ти теж маєш над ним працювати. Це вирішальний фактор, найважливіший з усього. Якщо ти добре поміркуєш, то зрозумієш, що питання не зводиться до того, одружитися вам чи не одружитися. Головне питання – як посадити насіння для ухвалення саме правильного рішення. Адже ти хочеш прийняти рішення, гарне рішення, щоб тебе раптом осінило, легко і ясно. Тепер ми знаємо, як достатньо, вже достатньо, щоб зрозуміти, що карма здатності ухвалити рішення швидке, ясне і правильне, дивитися навколо, знаходити друзів, членів сім'ї, співробітників, які зіткнулися з проблемою ухвалення важкого рішення.
Дай їм можливість посидіти з собою, приділи їм час із користю, поговоривши про серйозний вибір, який вони мають зробити. Якщо ти посадиш таке насіння, твоє власне рішення прийде ясно і без жодних зусиль. Жодного занепокоєння, жодного болісного коливання між так чи ні з приводу пропозиції Ірен вийти за тебе заміж. Я тобі це обіцяю. Просто саджай насіння, а потім сиди і розслабляйся. Правильне рішення прийде саме собою, як проростає рослина з насіння в землі, не потребуючи твого занепокоєння про нього. Герб та Ірен все-таки вирішили пов'язати себе узами шлюбу. Не скажу, що це сталося наступного дня і навіть не наступного місяця, тому що насінню потрібен час, щоб прорости, навіть якщо ви його добре посадили. Але я був упевнений, що кінець буде щасливий, тому що обидва йшли до нього правильним шляхом. І я по-справжньому щасливий щоразу, коли бачу їх разом і розумію, що в мене була можливість допомогти їм, і що вони обидва справді усвідомили, чому в них вийшло. Люблю дивитися на ці каблучки у них на пальцях. <clears throat> Дуже цікаві поради. Тут можна сказати дві поради. Перша порада – спробувати, подивитися, розписати для себе. Друга порада – це посадити правильне насіння. І е, саме тут як легко прийняти, да? І ми завжди можемо знайти біля себе людей, які дійсно теж вагаються в чомусь і не можуть прийняти рішення. І погляд зі сторони, погляд з іншого боку може допомогти їм прийняти рішення, може допомогти їм дати можливість зрозуміти легше, всебічніше, знаєте, з, з усіх боків. І нехай це рішення буде позитивне, негативне. І це не значить, що ми за них приймаємо рішення, і вони мають право прийняти рішення не таке, як ми його бачимо. Це теж буде для них рішення, це правильно. Тому я е, вважаю, що це дуже, дуже корисна порада в будь-якому прийняття будь-якого рішення. Розумієте, це прийняття будь-якого рішення, хоча приклад, звісно, йде на те, як е, прийняти рішення бути разом. Мені дуже подобається ще у з огляду цієї поради е, є книга Гаррі Чапмена, ось така, яка називається «Одної любові недостатньо». Вона дуже тоненька, вона дуже маленька, написана дуже легкою мовою. На жаль, я не знайшла її українською мовою, знову ж таки, є тільки російською.
Але тут нюанс саме в тому, як правильно підійти до рішення саме створення шлю, ну, от, шлюбу, створення сім'ї, створення родини. Тому що коли ми молоді, а особливо це стосується саме тоді, коли ми молоді, ми ну, в такому запалі заходимо, коли ми вже більш дорослі, ми заходимо з іншими відчуттями. У нас тоді занадто багато вже переконань складених, і нам по-своєму тяжко зайти в відносини, і там треба багато аналізувати і підлаштовуватися. А коли ми от ще молоді, ми приймаємо рішення на запалі: о, шлюб, треба швиденько вийти заміж або оженитися, це там якісь плюшки, особливо коли ми дивимося на відносини наших батьків. І особливо, коли нам подобаються ці відносини у наших батьків, і ми, от у нас буде так само. На жаль, не завжди так, у кожного родина своя, і кожен на відносини дивиться по-своєму. І мені дуже подобається книга Гаррі Чапмана для того, щоб подивитися знову всебічно, скласти ті самі списки, але тут прям питаннями, на що треба звернути увагу, прям і про побут, і про відносини, і про особистий простір, і тут про багато, розумієте? Тонесенька книжечка, але дає дуже великі такі глибокі знання саме для людей, які хочуть створити правильний, правильну родину. І якщо взяти цю книжку, наприклад, ми вже дорослі, да, ну, наприклад, зі свого боку, навіть мої знання, які я вже взяла з цієї книги, допоможуть моїм дітям. Чому? Тому що я буду правильно направляти не про те, щоб приймати рішення так, як я це вирішила, а щоб вони просто поглянули на це рішення з іншого боку, так само, да, прийняли для себе більш правильне, більш зрозуміле для них. І тому це більше про такий аналіз, про ем, ситуацію там, де вони зможуть прийняти рішення правильно для себе, розуміючи наслідки і розуміючи, що вони з цим обов'язково впораються. Отже, це така дуже глибока, дуже цікава глава. Я дуже хочу, щоб обов'язково ми прийняли, приймали рішення усвідомлено і йшли до своїх цілей і в родинах, і не в родинах. Це дуже корисно. От, і ну, наостанок хотіла поговорити трішки про психосоматику. Я хочу на своєму прикладі це привести. Так? Ну, якщо ви помітили, останні два, вже два з половиною тижні я трішки хворію. Перший тиждень був сильніший, далі було вже, зараз трішечки тільки залишився кашель, і насморк. Але е, я можу сказати, що, звісно, як людина, яка працює з психосоматикою, шукає відповіді, що, що, що ж притягнуло в моє життя саме такі симптоми, я, звісно, його теж аналізувала. І не завжди відповідь приходить одразу. Ем, тому що якщо ти особливо сам працюєш, сам, сам шукаєш відповіді, підсвідомість знаходить такі лазєєчки, де можна сховатися і не показувати те, що є насправді під цим симптомом. І для цього потрібен деякий час. Отже, я, звісно, себе досліджувала, шукала, і що, що ж це так запустило ці симптоми, що мені хоче сказати тіло моє. І виявилося, для себе я виявила, що, ну, по-перше, насморк завжди дуже часто психосоматика, психосоматологи називають саме проявом невиплаканих сліз. І тут теж воно трішечки відігралося. І також і про кашель, і про е, такий е, заслабкий стан. І я можу сказати, що так, в мене відреагувала той приславутий синдром річниці. Насправді, тоді, коли я вже зараз вспливають мої спогади, бо в минулому році я не могла зосередитися, в мене було таке відчуття, що я місяць взагалі із свого життя не пам'ятаю. От, тому що ми були постійно в такому стресовому стані, і ми думали, ну я не думала про себе, я взагалі навіть, можна сказати, не їла, про мене думали мої близькі, вони мене заставляли їсти. І я думала постійно про близьких, про знайомих, про клієнтів, про тих, кому погано. Ми були зосереджені на тих жахах, які відбувалися. І я цей місяць просто не пам'ятаю, можливо, навіть більше. Це були такі відривки з пам'яті. І вже в цьому році в мене почали спливати мої спогади, я починаю досліджувати, а що ж ми там робили справді і що відбувалося. І от оця, оці спогади, оці, ну, активація мого внутрішнього, яке потребує, щоб воно вийшло, щоб не застрягало всередині, да, йому треба вийти. Ну, а тут іще, <coughs> вибачте, саме така <clears throat> дата. І от нам е, якраз на цю дату, трішечки за, перед датою і трішечки ще от зараз, в мене є ще такий е, симптом, який потрібно, яким очищається моє тіло через Я, я доплакую таким чином. Але я, звісно, працюю зі своїм тілом, працюю зі своєю підсвідомістю для того, щоб не тільки симптом прибирати фізичний, але і психологічний, щоб у мене не закріпилося це на наступні роки і взагалі як реакція на оточення. Тому що активізація такого симптому якраз і відбувається. Ага, оце схоже, ситуація схожа, підсвідомість робить вибір такий. Ситуація схожа, я вже це так відчував, і я реагував ось так, і зараз я запускаю таку саму реакцію. Ну, це коротко, звісно, але саме так зрозуміліше. Тому, щоб не запускалася і надалі така ситуація в моєму житті, да, я працюю над собою. Тому я завжди рекомендую з будь-якою хворобою, з будь-якою ситуацією пошукати, а що я повинен тут зрозуміти, а що хоче сказати мені моє тіло, і е, прибрати свою реакцію, свої емоції, е, свою, як, свої якісь інстинкти, які ми проявляємо, е, вже, вже те, що напрацьовано. Прибрати, очистити себе, дати можливість собі зрозуміти своє тіло, поговорити зі своїм тілом, це теж працює. Дуже багато технік, які є на самоопрацювання. Звісно, добре, коли ви маєте можливість працювати зі спеціалістом, але це не обов'язково. Не при, не приговор, як кажуть, якщо ви не маєте можливості працювати зі спеціалістом. Я дуже багато пишу, пишу про симптоми, можна погортати вниз і подивитися симптоми ті, що вже були описані з інших систем. Зараз я пишу з огляду системи нової германської медицини, на, спираючись на е, книгу. І е, перед цим були більш класичні підходи. Я завжди знаходжу цікаву літературу щодо прояву симптомів. Ну, вона до мене сама приходить, і я радо нею ділюся, ділюся з вами. Зараз читаю ще одну з огляду нашої слав'янської, слав'янських напрямків, тому що там, виявляється, теж було те, що якщо тіло хворіє, то там треба звернути увагу на мої реакції, на мої думки. На жаль, ми дуже багато забуваємо про це, і нам, нам більше проводять аналогію, що тільки фізично проводили, і тільки зараз, на щастя, вже дуже багато літератури і знань дається про те, що як тільки у вас є якийсь симптом, звертайте увагу на своє внутрішнє симптомом ми працюємо вже, якщо він проявлений, якщо він вже хронічний, якщо він в гострій формі, звичайно, ми працюємо обов'язково з лікарями, з фізичної точки, з, з точки зору, да? Але не забуваємо про те, що щось запустило саме таку ситуацію. І де я просів у своїх думках, емоціях, реакціях, і це дуже корисно для того, щоб надалі це не притягувати в своє життя. Тому що ми живемо за звичками, за алгоритмами. Ми їх самі будуємо, ми їх самі дивимося у інших і впроваджуємо в своє життя. Отже, будуємо своє життя свідомо. Сьогодні з вами була Олена Радченко. Я з вами ділилася сьогодні книгою, одною з глав книги «Карма любові» Майкла Роуча. Буду дуже рада вашим відгукам і вашим реакціям. Це для мене дуже важливо. І я продовжу наступного тижня з вами ділитися наступними главами, наступними питаннями. Це все для мене дуже цікаво, щоб до вас доходили саме ці знання через мене, дуже легко впроваджувалися в ваше життя і змінювалося на краще. Обіймаю вас крилами. До наступної зустрічі!